У Торонто зібралися юристи з понад ста тридцяти країн світу, аби взяти участь у щорічній конференції International Bar Association. Упродовж шести днів делегати обговорювали проблеми міжнародного права, незалежності судових інституцій та їхню роль у часи глобальних потрясінь.
Зараз в Торонто відбувається ну, сходини конференція Міжнародної правової асоціації International Bar Association. З'їхалися юристи з цілого світу, понад п'ять тисяч.
Тема війни Росії проти України стала однією з ключових у панельних дискусіях, адже агресія Москви залишається прямим викликом для міжнародного правопорядку.
In the face of unspeakable atrocities being perpetrated against its citizens, Ukraine is defending the rule of law and innovating the international system of justice. Це приведення до відповідальності тих, які винуваті у воєнних злочинах і злочинах проти людства. І зараз Україна виявляється лідером в цій ділянці, бо треба переосмислювати міжнародне право.
Russia has systematically violated international law in Ukraine and continues to do so. And the United Nations Security Council, the principal body of the United Nations charged with maintaining international peace and security, has failed to act because of the veto held by Russia.
Окрему подію в межах конференції організувала Асоціація правників України. Учасникам презентували актуальні дані щодо документування воєнних злочинів.
At the moment, uh, Ukrainian Office of Prosecutor General uh, has registered more than one hundred ninety thousand incidents of different, I would say all types of international crimes, which resulted uh, uh, also, which resulted uh, killing of uh, sixteen thousand eight civilians, uh, including six hundred sixty-four children, which also resulted injury of thirty-seven thousand two hundred nine civilians, including two thousand two hundred fourteen children. And this is, of course, only cases of which we have exact evidence. We can only uh, imagine about the exact number, as still we have no access to the uh, temporary occupied territories.
Our mission is both as lawyers and as citizens remains clear: to ensure that justice is stronger than war. Ми представляємо Асоціацію правників України, їй вже двадцять три роки. Вона об'єднує юристів, ну, власне, правників з різних Підпрофесій правничих, тобто це і судді, і прокурори, і практикуючі юристи в першу чергу, інхауси так звані. І мета цих людей, власне, всіх нас, це зібратися в спільну організацію для того, щоб створювати зміни. За останні декілька років асоціація також виросла суттєво. Тобто виклики війни змінили і асоціацію. Ми створили Інститут прав людини як автономний підрозділ асоціації, який виключно займається правами людини і е, вже отримує декілька грантів для того, щоб моніторити права людини, моніторити, наприклад, злочини, точніше, моніторити судові процеси, які йдуть по воєнним злочинам, займатися загальним моніторингом прав людини в країні. Це з одного боку. З іншого боку, асоціація займала і займає активну позицію з приводу створення спеціального трибуналу про злочин агресії Росії проти України. До речі, сьогодні наші події дуже влучно одна з спікерок сказала таке, що чому важливо цей, цей злочин агресії саме переслідувати і мати трибунал, тому що цей злочин, він найважливіший і найстрашніший зі злочинів, бо через нього починається війна, власне. Це злочин про війну. І все, що відбувається, геноцид, воєнні злочини, різні насильства і так далі, це все є частиною цього величезного злочину.
Подію відвідали юристи з України, Canada та Сполучених Штатів, які працюють над тим, щоб притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії стало реальним, а не декларативним питанням.
They will be prosecuting for decades to try to get all of the perpetrators. But there are also other harms that will never be prosecuted. There will be people who will be characterized as collateral damage. So damage around a permissible military target, and the laws of war say they can be killed. Well, I say they are victims of the crime of aggression, as are the soldiers on both sides who should not have had to fight and die in an illegal war. So all of the harm of the original decision to invade, which starts with the invasion and illegal annexation of Crimea, are part of the crime of aggression. It's very hard to imagine a head of state in The Hague, but I think we say never say never. It is a long proposition, and it's difficult because you, you need justice at so many levels. Um, other countries, the Ukrainian authorities, the International Criminal Court, the Registry of Damages, the Claims Commission, these all play a part.
Ми дуже раді вітати гостей з України, які також прибули тут. Є пан Андрій Овсієнко, який працює в, в Раді омбудсмена.
Я є суддею у відставці. Я сам суддя, який здійснював тривалий час правосуддя в Україні. Я знаю, що таке кримінальне правосуддя, які складнощі е, супутні в цьому. Але я переконаний, що така е, гігантська робота, яка проводиться, е, за тої безпрецедентної підтримки міжнародної спільноти, Хочеться думати, що кожен злочинець буде встановлений, його вина буде доведена, його буде покарано. Не можна сказати, що їх спонукає так діяти тільки відсутність страху за покарання. Ми в багатьох пабліках є інформація перехоплення військових розвідок, де прямо говориться про те, що військовослужбовці отримують наказ вбивати цивільних, наказ вбивати затриманих в полон українських військовослужбовців. Є про це репортажі.
І також е, молода жінка, яка сама постраждала під час війни і від насилля. І це важко, важко їй говорити про це, і важко нам слухати, але важливо, щоб світ це почув.
I survived uh, uh, conflict-related sexual violence uh, in two thousand fourteen when Russian aggression started in Donbass. I spent it in captivity for days, uh, and I've been raped by Russian officer. After that, I didn't talk about this to nobody, including my family. And a year later, when I gave my testimony to uh, Helsinki Human Rights uh, Union, I asked if there are other women who testified, and they said, no, you're the first one who are talking publicly about this crime. There is stereotype that it's only about rape, but there are a lot of type of, uh, uh, sexual violence. It's also sexualized torture, and it's also if you witness, uh, uh, sexual violence. Uh, and actually, we identified during these two years thousands of survivors.
У нас є тільки цей інструмент міжнародного гуманітарного права. Хоч ця машина не їде там, глохне, я не знаю, там постійно щось треба робити, щось ремонтувати, але це єдина машина, на якій ми можемо кудись їхати. І коли ми говоримо також там з жінками, постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, від тортур, які пройшли полон, то, звісно, постійно виникає питання, чи буде ця справедливість. І ми намагаємося е, просто говорити про те, що добре, ми не знаємо насправді, чи вона настане, але що важливо, це документувати всі ці злочини. Все має бути записано, тому що е, ми не можемо зараз, розчарувавшись, сказати, окей, це не буде, роз, не буде нічого розслідуватися, не буде, не настане справедливість, тому, в принципі, який сенс говорити про ці злочини. Це дуже важливо зараз, це документування, і ми намагаємося робити те, що можемо.
Окремо хочу підкреслити, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну прокурори зафіксували триста вісімдесят п'ять Фактів сексуального насильства, пов'язаного зі збройним конфліктом. Якісна робота щодо розслідування таких злочинів на національному рівні є міцною базою, підґрунтям для того, аби міжнародні суди, спеціальний трибунал ефективно і швидко спрацювали тоді, коли до цього дійде справа і час.
Але той факт, що купа українців, які приїхали зараз з Києва, з України загалом, на цій конференції зустрічаються в різних контекстах. Хтось по корпоративному праву, хтось по податковому праву, спілкуються в різних моментах з колегами з усього світу. Тому що тут зібралося зараз на конференції Міжнародної асоціації юристів, International Bar Association, зібралося більше п'яти тисяч юристів. І все одно заходить розмова про те, а як у вас там в Україні. І ми несемо таким чином інформацію, що ми тримаємося, що ми впевнені, що буде добре. Ми пояснюємо, що це насправді не про землю, що Путін не хоче ще одне місто, що він хоче знищити українців як націю, що він хоче виправити ту помилку, як він каже, яку допустив Радянський Союз, коли не знищив українців і Російська імперія. І оцими маленькими розмовами ми насправді робимо користь нашій нації. Ми несемо інформацію про Україну, про Україну самим від, від нашого імені.
I've been working on the prosecution of the crime of aggression. We hope there will be a tribunal that's established between the Council of Europe and Ukraine. It has been agreed on, and now it is up to states to commit their funding. So if there are Canadians listening, the Canadian government should join in funding the tribunal, join a certain enlarged partial agreement is how they would endorse the tribunal, and enter into cooperation agreements with it so there can be this crime of aggression tribunal.
Ми, як держава, робимо для того все, щоб кожен, хто вчинив такі жахливі речі на території нашої держави, був встановлений, його вина була доведена і цю особу було покарано.
Я думаю, що ми не повинні е, опускати руки і вважати, що міжнародного права немає і воно не працює. Ми маємо забезпечити, щоб воно працювало кожен на своєму місці.
Ukraine is now on the front line of justice. Fight for justice is not a sprint, it's a marathon. And it's very important that we are uh, uh, supported by international community because we believe that united for justice, we win. SlavaUkraini!
Серед гостей також була професорка історії та дослідниця Східної Європи Марсі Шор, яка у своєму виступі наголосила, що світ досі не засвоїв уроків минулого і не поспішає у невідворотному покаранні Росії.
I have no expertise in diplomacy or law. I don't think there can actually be any negotiations with Putin. I don't think we could imagine a situation in which there were negotiations with the Third Reich in such a way that, say, some, some portion of the Jewish population of Europe remained under Nazi occupation. We can't imagine that today.
And I don't think we can imagine that about Ukraine either. And I think the point that Alexandra Matviichuk keeps making, which is often missed, at least on this side of the Atlantic, is that it's not about territories, it's about people. You know, I realize that, you know, outside of Ukraine, no one's heard of Bakhmut. Who cares what side of the border Bakhmut is on? Nobody knew what it was anyway. But it's about people who are living under a reign of terror. You know, and that is not morally sustainable, to leave people to a reign of terror. Um, I think we need a Stunde Null moment. I think it only ends when the Russian regime falls completely, totally, and there's a radical reset. I don't think it's a negotiation situation.
Михайло Тимуляк, Маркіян Клюфас, Торонто. Телемережа «Kontakt».